Усім привіт! В даному відео хочу розповісти, як можна встановити і налаштувати XAMPP у вашій системі. Що таке XAMPP, ви можете почитати більш детальніше в статті. Ну, це локальний сервер, ну, аналоги його на Windows це Open Server, або коли ще був Denver, можливо, зараз він ще є. А на операційній системі Mac є така річ, як Macintosh. І перед тим, як ми почнемо встановлення, будь ласка, підпишіться на канал, якщо вам буде це корисно. І ставте лайки, коментуйте. І так, приступаємо до встановлення. Для початку переходимо по цьому посиланні. Відкривається нам цей сайт. Бачу, вже є. Нажимаємо ось сюди, щоб скачати. І очікуємо декілька секунд. На час має початися закачування. А якщо не почнеться, то можна нажати от сюди, і вже тоді точно почнеться. І скачуємо його на свій комп'ютер. Тільки чогось воно в мене не хоче поки скачуватися. Не розумію чому. Хоча вже би мало. А, от. Ну, вибираєте собі зберегти або відкрити. Ну і так як він вже в мене є скачаний, то я не буду його скачувати, я нажму скасувати. І поки що браузер нам не потрібен, його можна буде згорнути. Тому що тут показано, що командами я зроблю чуть по-іншому, вам покажу інший спосіб. Заходимо в завантаження, де у нас от є скачаний XAMPP. Запускаємо термінал і перетягуємо цей пакет сюди. Тільки тут виходить, воно потрібно через sudo. Вводимо sudo перед назвою пакета. Нажимаємо Enter, вводимо пароль. Нажимаємо Enter і очікуємо встановлення самого XAMPP.
Він установлюється просто, нажимаємо тільки далі. Тут вибираєте собі ці галочки, які хочете, я нажимаю далі. Це воно показує тут, в яку папку воно буде ставитись. І нажимаємо Enter, і почалося встановлення його. Я поки призупиню запис. Воно може трошки довше ставитися, чим я хочу. І так, у нас встановився XAMPP. Тут можна запустити його, але я цю кнопку знімлю. Термінал вроді нам поки не потрібен. І далі ми будемо, ну, це команди ми його запустити. Це можна перевірити на PHPMyAdmin, коли вона запущена буде. А давайте зараз створимо ярлик на робочому столі. Будемо створити документ. І його відкриємо через редактор. Ну, мені легше через Sublime відкрити, попривичніше. Вставити текст, який я скопіював, оцей повністю. І взяти назву, я забувся. От нам потрібно ще отак зробити, взяти розрішення екрану цього файла, щоб був десктоп, і в правах дозволити запуск цього як програму. І таким легким способом ми створюємо ярлик, за допомогою якого позначимо. І тепер вводимо пароль sudo і запускаємо, тому що без sudo вона не працює. От і у нас менеджер цього. Тут запускаємо, стартуємо всі сервіси, щоб воно робило. Так, Apache запустився, MySQL ще стартує. От, працює все. Тепер, після того, як ми створили цей, можна перевірити роботу PHPMyAdmin. Ну от, працює у нас. Якщо ми перейдемо на основну сторінку, це у нас локальний.
Так. Ну і тепер переходимо після того, як ми запустили, переходимо до створення локального домена. Тут на картинках все показано. Заходимо в Welcome, відкриваємо папку. Тут у нас на нас відкривається зразу з правами адміністратора. Тут створюємо каталог. Я назву її просто тест. Нажму Enter. І туди. І також і перейдемо в властивості, права. Тут читання і запис. Надати читання і запис. І тепер, якщо ми перейдемо по цьому адресу, то якщо я все правильно зробив, у нас, да, показує, що є ця папка, але в ній нічого немає. Я зараз закину туди файлик, щоб вам було наглядніше, тільки поки його знайду, то запис призупиню. І так, я тут закинув файлик, який в мене був HTML в папці тест, сервер я не перезапускав. Заходимо і обновлюємо. І от все нормально працює. Так що дякую за те, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. І якщо буде бажання, пишіть теми нових відео в коментарях під відео. І буду радий вас бачити в нових відео моїх. До зустрічі!